Сьогодні я прийшов в кав'ярню Колісників. Я надіюся, що мала бути Надя, але Надії нема, є її батько. Я хочу випити гарячої, смачної, духмяної кави. І хочу, щоб цей рік почався саме з кави, де я купляю в Андрія Колісника. Так, Андрій? В сім'ї Колісників. І в честь цього я напишу пісню. І хочу змонтувати відео і представити вам цю пісню.
Попадете в кадр.
Да. Новий рік починається завжди в хорошому колективі. Тут затишно, і люди приємні, чудові, і місце, де розташована кав'ярня, так само прекрасне, чудове. Це на базарі в Заставні.
Надійка Колісник є дівчина з Заставни. Надійка Колісник є справжній вірний друг. В біді вам допоможе і дасть завжди пораду, та настрій вам підніме, та ваш моральний дух. Тому я у кав'ярню приходжу до Надії, там каву п'ю чудову із матір'ю її. І Валентині скажу та батькові Андрію, що кава є найкраща в сім'ї Колісників. Сьогодні я прийшов, щоб випити чашку кави і щоб Надійку нашу побачить у цей день. Бо ж день для мене цей, він буде вже на славу, бо ж посмішка Надії то привід для пісень. Надійка вам завжди пораду дасть дотепну і кави вам налиє гарячої в горня. І з мови C++ секрети всі відкриє, та мов програмування, що вивчила вона, а також про TikTok секрети всі відкриє. Сестрі Софійці своїй пораду також дасть. І в час розмови каву налиє вам гарячу, і тости із хот-догом Надійка вам продасть. Сьогодні я прийшов, щоб випити чашку кави і щоб Надійку нашу побачить у цей день. Бо ж день для мене цей, він буде вже на славу, бо ж посмішка Надії то привід для пісень. Надійка Колісник є дівчина з Заставни. Надійка Колісник є справжній вірний друг. В біді вам допоможе і дасть завжди пораду, та настрій вам підніметь, та ваш моральний дух. Тому я у кав'ярню приходжу до Надії, там каву п'ю чудову.
І з матір'ю її, і Валентині скажу, та батькові Андрію, що кава є найкраща в сім'ї Колісників. Сьогодні я прийшов, щоб випити чашку кави і щоб Надійку нашу побачить у цей день. Бо ж день для мене цей, він буде вже на славу, бо ж посмішка Надії то привід для пісень. Сьогодні я прийшов, щоб випити чашку кави і щоб Надійку нашу побачить у цей день. Бо ж день для мене цей, він буде вже на славу, бо ж посмішка Надії то привід для пісень. Бо ж день для мене цей, він буде вже на славу, бо ж посмішка Надійки то привід для пісень. Бо ж посмішка Надійки то привід для пісень. Бо ж посмішка Надійки то привід для пісень.